Лук не тільки смачний, але й красивий, з безліччю декоративних якостей в ландшафті. Особливо примітний никнуть цибулю своїми рожевими квітами, які кивають при цвітінні. Вони приваблюють бджіл та інших запилювачів. Вирощувати никнуть цибулю легко, якщо створити йому відповідні умови. Просто розсипте насіння навесні або посадіть цибулини в ґрунт. Вже до літа ваші багаторічники будуть цвісти. Оскільки цей вид росте в багатьох регіонах, він легко адаптується до садових умов при правильному догляді. Давайте розберемо найкращі поради щодо вирощування здорової та красивої поникаючої цибулі. Огляд. Тип рослини – багаторічна цибулина. Сімейство – Амарилісові. Рід – лук. Вид – поникаючий, Allium cernuum. Рідний регіон – Північна Америка. Освітлення – повне сонце. Висота 30-45 см. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зони морозостійкості 4-8. Що таке поникаючий лук? Пониклі цибуля – це багаторічна рослина, родом з Північної Америки, що відноситься до сімейства цибулевих, Allium. Його повна наукова назва Allium cernuum. Ця цибуля належить до сімейства амарилісових, як часник, шні цибуля і ріпчаста цибуля. Він росте на луках, в сухих лісах, на кам'янистих і піщаних ґрунтах. Хоча його вважають цибулею вологих луків, він посухостійкий після вкорінення і любить добре дренований ґрунт. Як і всі луки, никнуть цибулю розсіює насіння після запилення. Він також розмножується вегетативно через цибулини під землею. Згодом ці цибулини розростаються, утворюючи цілі колонії. Історія. Як і багато їстівних дикорослих рослин, цибуля, що звисає, має багату історію використання в США. На західному узбережжі корінні народи, такі як сквоміші і нуксалк, вживали його цибулини в їжу. Вони збирали їх навесні, коли рослина відмирало, а поживні речовини концентрувалися в цибулинах. Льюїс і Кларк під час своїх подорожей відзначали, що цибулини цієї рослини допомагали при проблемах зі шлунком. З тих пір цей лук поширився по всій країні, а сьогодні його активно вирощують в розплідниках. Рідний ареал.
Allium cernuum зустрічається від Нью-Йорка до Вашингтона і на південь до Джорджії та Аризони. Він добре адаптується до різних умов і росте на луках, у відкритих лісах і піщаних зонах. На північному заході Тихого океану він віддає перевагу прибережним схилам з пухким ґрунтом. Цей багаторічник росте в зонах 4-8. Через широкий ареал він може мати невеликі відмінності у зростанні, цвітінні та забарвленні. Краще вибирати насіння місцевих сортів, щоб вони краще прижилися в вашому кліматі. Характеристика. Поникаючий лук – приваблива рослина. Один з його сортів, Хиткоут, навіть отримав нагороду Королівського садівничого товариства. Під час цвітіння його сірувато-зелене листя створює контраст з яскравими квітами. Восени рослина забирає поживні речовини з листя, накопичуючи їх в цибулинах. Взимку воно формує нові цибулини, готуючись до весняного зростання. Використання. Я вирощую звичайну цибулю та цибулю шніт для їжі, а декоративні види, такі як цибуля, що звисає, залишають цвісти. Хоча його можна їсти, я вважаю за краще дозволити йому завершити цикл і розмножитися. Але якщо ви хочете спробувати його в їжу, він дуже смачний при довгій готуванні. Головне не збирати дикі рослини, щоб не переплутати з отруйними видами і не нашкодити природі. Ця рослина відмінно виглядає в масових посадках, рокарії і бордюрах. Він також добре росте під чорними горіхами, що робить його корисним ґрунтовим покривом. Де купити поникаючий лук? Його можна знайти в трьох формах: насіння, цибулини або саджанці. Насіння продаються в спеціалізованих магазинах або їх можна зібрати з диких рослин, але більшість залиште для природи. Цибулини та саджанці доступні в інтернеті та місцевих розплідниках. Хоча ця рослина не така поширена, як нарциси, її пошуки того варті, сусіди обов'язково запитають, що це за гарна квітка. Посадка. Поникла цибуля найкраще росте на сонячних місцях з добре дренованим ґрунтом. Насіння садять восени в регіонах з холодними зимами, нижче 4 си на 2-3 місяці. Їм потрібна стратифікація холодом. У теплих регіонах насіння можна тримати в холодильнику 2 місяці, а потім висадити навесні на глибину 3 мм. Цибулини садять на глибину 5-7 см, не бійтеся заглибити їх, вони самі знайдуть шлях до світла. Ця рослина любить вологі луки, тому добре поєднується з травами, багаторічними квітами і чагарниками. Як вирощувати? Навіщо вирощувати никнуть цибулю?
Він буде радувати вас роками своїми ніжними квітами. Дайте йому сонце і хороший ґрунт, і він буде рости без проблем. Освітлення. Цьому цибулі потрібно 6-8 годин сонця в день. У жарких регіонах йому підійде легка тінь від листяних дерев. Полив. Цей лук любить вологу, особливо навесні і влітку. Але він посухостійкий після вкорінення. Взимку полив скорочують. У снігових регіонах сніг захистить цибулини, а в сухих стежте, щоб ґрунт не пересихала повністю. Ґрунт. Добре дренований, родючий ґрунт ідеальний. Додайте компост під час посадки та щороку восени. Температура і вологість. Рослина любить холодні зими і теплі літа. У зонах 4-8 воно росте без проблем. У більш холодних регіонах вкривайте його на зиму мульчею. Добриво. Зазвичай не потрібно. Досить компосту при посадці і щорічно. У бідних ґрунтах можна використовувати органічне добриво. Догляд. Никне цибулю майже не вимагає догляду. Єдине, він може самосіятися. Якщо хочете контролювати його поширення, збирайте насіння до їх дозрівання. Вирощування в контейнерах. Луки відмінно ростуть в горщиках. Використовуйте дренований ґрунт з піском або перлітом. Взимку захищайте горщики від надлишку вологи, а влітку стежте за поливом. Контейнерні рослини можуть потребувати додаткового добрива. Розмноження. Цибулини дають діток, які можна відокремити восени і розсадити. Також можна розмножувати насінням або дати їм розсіятися самим, або зібрати і посіяти в потрібному місці. Проблема. Відсутність цвітіння. Причина – нестача сонця або поживних речовин. Пересадіть на сонячне місце або підгодуйте компостом. Жовте листя. Якщо це осінь, нормально. Якщо влітку проблема з поливом, занадто багато або мало. Шкідник. Рідкісні через сильний запах. Якщо з'являються, краще не використовувати хімікати, щоб не нашкодити запилювачів. Хвороба. Практично відсутні. Проблеми зазвичай пов'язані з неправильними умовами. Часті питання. Де росте никнуть цибулю в природі? Від східного до західного узбережжя, на луках, в лісах і прибережних зонах.
Де його купити? У розплідниках або інтернеті. Краще шукати в спеціалізованих магазинах. Чому не цвіте? Швидше за все, не вистачає сонця або харчування. Укладення. Никнуть цибулю – прекрасна рослина для саду. Воно підтримує місцеву екосистему, залучаючи запилювачів. Спробуйте виростити його, і ви не пошкодуєте.